В обласній філармонії вдев'яте нагороджували зірок спорту. У Чернівцях хочуть оновити громадський транспорт. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко відвідав Чернівецьку область. Вітаю вас про останні події. Поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко відвідав Буковину з робочим візитом. Разом з начальником УМВС в Чернівецькій області Миколою Харабарою на Соборній площі він вручив ключі від 24 нових службових автомобілів для підрозділів Буковинської міліції. Згодом Віталій Захарченко провів робочу нараду з керівниками галузевих служб та райвідділів УМВС, під час якої розповів про зміни, які найближчим часом чекають на міліцію, та про пріоритетні напрямки роботи правоохоронців.
Те, про що ми казали. Ми хочемо бути ефективними, потреба 3. Все всім зрозуміло, тобто в два рази більше
За даними сектору зв'язків з громадськістю УМВС, міністр високо оцінив роботу буковинської міліції, відзначив належний рівень охорони громадського порядку та заохотив найкращих працівників міліції міністерськими відзнаками.
приладів і таке решта. І скажемо, давайте ми скоротимо там 100 чоловік, а хто буде
15 понівечених городів та перекопані дороги залишились у спадок мешканцям села Мамаївці після демонтажу старого водогону біля річки Прут. Після декількох крадіжок чавунної труби працівники комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» вирішили якнайшвидше розібрати водогін, утилізувати його як металобрухт і за виручені кошти розплатитися з боргами за електроенергію. Але проблема в тому, що частина цього водогону проходить через сільськогосподарські угіддя. Після роботи бульдозерів на їхніх городах, бідкаються люди, урожаю їм тут ще довго не бачити.
Володимир Мартинович в розпачі. Його город, де росла люцерна, повністю знищений.
Якраз по моєму городі вони робили всі ці кульбіти, всі розвороти, завороти. І з травки нічого не лишилося. Вони нагнали техніку, ніхто не дивився ні на що, ні на город, ні на дерево, ні на що, нічого. Навіть вчора вони прийшли, труби повитягували, всі дерева, які я висаджував, вже вони ростуть по 5-10 років, все знічтожено, все до пенька, до нічого.
Окрім цього, техніка знищила ще й родючий шар ґрунту, а для його відновлення потрібно декілька років. До того ж, люди восени затратилися на підживлення та оранку землі, адже їх ніхто не попередив про проведення робіт.
Люди багато років вкладали засоби різні, міндобрива, перегній, в родючий шар ґрунту, він просто через 2 дні був зруйнований. Таким чином будемо звертатися всі інстанції. Виборці доручили нам те, щоб звернутися в водоканал, в прокуратуру.
Дійсно, похабно провели ці земельні роботи. Можна було родючий шар ґрунту скинути на один бік, витягнути труби, акуратно потім це все загорнути.
І техніку сюди не заганяти, так як ми було домовленість, техніка мала бути на дорозі стояти, після цього трактором підтягнути ці гусеничні труби і погрузити на дорозі.
Натомість працівники водоканалу запевняють, інакше працювати вони не могли. Тому городи людям заново переорять, дороги відновлять, допоможуть навіть відновити ґрунт.
Проводимо роботи по утилізації, проводимо по відновленню по межі можливості нашій. Там дещо підсипали, дещо загорнули, там все, що ми там порушили, стараємося відновити. Там весною будемо відновлювати, підсипати далі людям дороги. Це все узгоджено.
Демонтаж трубопроводу, кажуть фахівці, був вкрай необхідний, адже чавунною трубою діаметром пів метра вже зацікавилися злодії. Влітку минулого року місцеві мешканці зуміли викопати сотні метрів водогону. Труби здавали як металобрухт. Працівники КП «Чернівці водоканал» вирішили, що їм також потрібні додаткові кошти. Вони розрахуються з боргами за електроенергію, а людям обов'язково все відшкодують.
Людський фактор, звичайно, відіграє теж свою роль. Ми зобов'язуємося, ми це з певністю говоримо, що їхні всі ділянки розкопані будуть відновлені.
Зрештою, чи всі обіцянки водоканалу будуть виконані, побачимо вже навесні. А попереду комунальників ще декілька городів у Лужанах, і їм доведеться знову домовлятися. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Як нам повідомили в управлінні МНС у Чернівецькій області, у Чернівцях на вулиці Прутській горів швейний цех приватного підприємця. Вогонь пошкодив техніку та речі. МНСникам вдалося локалізувати пожежу та одразу ж на місці встановити причину займання.
Сторож увидел, услышал пожарную сигнализацию. Он услышал запах дыма, выключил электричество, рубильник выключил, вызвал меня и вызвали пожарников.
Причиною пожежі є грубе порушення правил експлуатації електромереж. Значить, враховуючи вище викладене, Чернівецький міський відділ та управління Держтехногенбезпеки в Чернівецькій області в черговий раз звертається до керівників об'єктів, власників, а також до мешканців Буковини перевірити всі електроприлади в своїх приміщеннях.
Як завершився або ще триває розгляд минулорічних гучних справ та про викриття нових злочинних фактів, розповіли на підсумковій прес-конференції в прокуратурі області. Деталі в сюжеті.
Вам відомі які факти, що коли будь-що іншу заяву, будь ласка, до мене можна особисто звертатися в стані алкогольного сп'яніння.
Службовці санепідемслужби та управління ветмедицини одразу в кількох районах області – Новоселицькому, Герцаївському та Глибоцькому, розповіли в прокуратурі, складали липові адмінпротоколи. Прізвища порушників вписували навмання, а штрафи сплачували із власної кишені.
І ЖЕП 12 зменшив до 16 України.
Усе робили лише задля демонстрації гарних показників.
На даний час проводиться досудове слідство. Самі платили по 51 гривні.
Деякі особи взагалі не знали, що стосовно їх складались протоколи.
5 років умовно отримав Михайло Бойчук у справі з катуванням рибалок.
Зробити все, щоб не допустити скоєння характеру.
Прокуратура такий вирок вважає надто м'яким. Разом із тим тут кажуть, безсилі щонебудь вдіяти, адже усі потерпілі погодились з таким рішенням суду.
Це вбивства 19-104. Хочу сказати, що у даній справі потерпілі пробачили всіх підсудних, ніякого до їх претензій матеріального і морального характеру не мають. Вони категорично відмовляються писати апеляційні скарги до апеляційного суду, так як з їх слів вирок, який винесений районним судом, повністю задовольняє.
Підсумовуючи минулий рік, в прокуратурі повідомили, що за 2011-й збільшилась кількість надісланих до суду справ за фактами корупційних злочинів у сфері службової діяльності щодо невиплати заробітної плати, земельній та бюджетній сферах, одержання хабара та злочинів, вчинених організованою групою.
Масової інформації. Повідомлень засобам масової.
Разом із тим, Чернівецька область посідає перше місце у державі по темпах зниження злочинності. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, «Час новин, Чернівці».
У Чернівцях, можливо, оновлять склад громадського транспорту. Як зазначають фахівці, тролейбуси та автобуси міста нині працюють хоч і задовільно, втім їхній технічний стан далекий від найкращого. Питання щодо покращення якості громадських перевезень обговорювали в міській раді.
З 1 листопада минулого року у Чернівцях почали працювати два автобуси марок «Мерседес» і «МАН», які колись обслуговували мешканців Швейцарії. Тепер у місті їх є ще чотири. Ці маршрутки запустили задля експерименту, адже за цей час фахівці випробовували якість нового транспорту, його зручність для пасажирів та доступність для людей з особливими потребами.
Автобусів. Да, він бивший в використанні, але він набагато кращий, ніж той автобус, ті автобуси нові, які використовуються нашими перевізниками на сьогоднішній день. Вони більш надійні автобуси і відповідають вимогам екології.
В міській раді також обговорювали проблеми електричного транспорту міста. Стан чернівецьких тролейбусів є дуже поганим, адже усі вони вже пропрацювали понад 25 років. Тому як альтернативу начальник тролейбусного управління запропонував швейцарський електротранспорт.
Немає гармошки, він підцепляє такий же самий тролейбус, але без кабіни водія. І в час пік ми можемо експлуатувати ці тролейбуси, щоб швидко перевезти пасажирів у місті. Така ж кількість 190 пасажирів поміщається в тролейбус і 90 пасажирів поміщається в прицеп.
Закуповувати нові автобуси вже випробуваних марок «Мерседес» і «МАН» перевізникам пропонуватимуть навесні цього року. Кошти ж на придбання швейцарських автобусів чиновники намагатимуться знайти в комунальних підприємствах міста. Однак, коли саме чернівецькі жителі зможуть пересуватися новим громадським транспортом, наразі невідомо. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, «Час новин, Чернівці».
В обласній філармонії відбулася шоу-програма «Зірки естради зіркам спорту». Там нагороджували найкращих спортсменів Буковини за минулий рік. Окрім цього, на заході також відзначили тренерів, меценатів, найуспішніші команди та найактивніші федерації.
Шоу-програма «Зірки естради зіркам спорту» у Чернівцях пройшла вже вдев'яте. Цього року традиційно в рамках заходу відзначили спортсменів Буковини, які найкраще проявляли себе у 2011 році. З привітаннями на свято завітав і губернатор області, який нещодавно також став і головою Чернівецького відділення Національного олімпійського комітету України.
Коли людина досягає хороших результатів, спортивних успіхів, не завдяки чомусь, а всупереч чомусь, коли є сила волі, коли є бажання, коли є натхнення, таких людей треба лелеяти, поважати, пишатися ними. І це робить не тільки наш край, а це робить і весь світ.
Андрій Дорохов отримав нагороду як кращий спортсмен Буковини за народною версією, номінанти якої визначалися шляхом СМС-голосування. Стрільбою з лука хлопець займається вже досить довго, і з цим видом спорту він планує поєднати усе життя.
Своє життя хочу покласти повністю на спортивну діяльність, тому що на спорт — це є здоров'я, по-перше, і також, якщо є певний талант, то є певні здобутки.
Спортсменкою року за цією ж версією визначили й молоду легкоатлетку Олену Парнету. Перемога у номінації дівчину не тільки здивувала, а й заохотила.
Зірки естради зіркам спорту давно відвідую, але в принципі ніколи не думала, що попаду. Хочеться в слідуючий раз попасти в топ-10. Це, в принципі, так сказати, одне з цілей на майбутній рік. Тому будемо старатися, щоб попасти вже в більш престижну номінацію.
Продовжують відзначати на Буковині Костянтина Ільїна, який у 2009 році здобув титул найсильнішої людини в Україні.
Я держу этот титул, я никому ему не отдал. <laughs> Это мой титул до сих пор. Потому что, в принципе, я всех порву, как ту грелку, <laughs> поэтому они не проводят соревнования, нету смысла.
Кращим спортсменам Буковини 2011 року вручили пам'ятні трофеї і фірмові спортивні костюми. А трьом буковинкам, які виконали олімпійський норматив або здобули олімпійську ліцензію для держави, додали ще й чеки на 10 тисяч гривень. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
19 січня святкуватимуть Водохреща. За давньою традицією, церемонія освячення води відбуватиметься під відкритим небом на різних водоймах області. І з кожним роком, як свідчить статистика, охочих взяти участь в обрядах купання стає усе більше. Поруч з такими місцями, як правило, чергуватимуть рятувальники. Вони ж застерегли купальників не переохолоджуватись в крижаній воді та дотримуватись простих правил.
Управління МНС просить усіх громадян, які здійснюють обряди купання, дотримуватися правил безпеки, не купатися поодинці, в жодному разі не заходити у воду людям із вадами здоров'я та після вживання алкоголю.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.